Найщиріші вітання в сьогоднішній зимовий день линуть до наших пацієнтів, батьків, колег з відділення для дітей з ураженням нервової системи та порушенням психіки із центру пароксизмальних станів, який є структурним підрозділом Тернопільської обласної дитячої клінічної лікарні. Сьогодні ми хочемо вам розказати про таку хворобу, яка називається епілепсією. Чому на сьогоднішній день наші пацієнти, батьки, родичі так турбуються, коли ставиться діагноз епілепсії? На жаль, і до сьогодні залишилась ця думка про чорну хворобу. Хочеться розвіяти цей міф, яким чином, як хворій дитині позбутись такого захворювання. Цьому вам, вашим родинам допоможуть наші колеги із нашого відділення, із нашої лікарні, де чітко ми можемо вам виставити діагноз, провести обстеження, зокрема, це загальний аналіз крові, біохімічний аналіз крові, електроенцефалографія, магнітно-резонансна томографія, чітко призначити необхідний препарат, який не тільки допоможе, але й вилікує дану дитину. Епілепсія – одна з захворювань, для якої характерні пароксизмальні стани. Найперше, це стан із порушенням свідомості, напруженням чи подьоргуванням м'язів тулуба. Люди, які стикаються із пацієнтами на епілепсію, не завжди готові надати допомогу. На жаль, побутує думка у населення, що це так звана чорна хвороба, що це хвороба невиліковна. На жаль, із старих часів залишилась думка, що це треба сховати, це нікому не повідомляти. Чітко можемо сьогодні заявити, це доказано світовою наукою. тридцять пацієнтів із ста виліковуються з діагнозу епілепсії. Що для цього необхідно? Найперше, віддиференціювати у даної особи дійсно епілепсія чи інший пароксизмальний стан, який взагалі не потребує призначення протисудомної терапії. Яким чином це зробити? Найперше, звернутися до кваліфікованого спеціаліста, який призначить як необхідні методи обстеження, так і необхідні препарати. І завжди стоїть питання у батьків: нам потрібні вітаміни, можливо, в нас є проблеми з вітамінами. Запам'ятати в цій ситуації необхідно лише декілька видів пароксизмальних станів потребують призначення вітаміну бе шість, потребують призначення кальцію. Тому без визначення рівня цих, цих мікроелементів в крові препарати вітамінів не рекомендується призначати, оскільки для організму це є додаткова нагрузка і вони не є причиною даного стану.
Також хочеться сказати про один з видів роландична епілепсія. Це взагалі доброякісна епілепсія. Найперше, що ми маємо зрозуміти, у Європі, в інших країнах світу роландичну епілепсію взагалі не лікують медикаментозно. Проте необхідно врахувати бажання батьків. Якщо батькам важко перенести пароксизмальний стан, який відмічається дуже рідко, один-два рази на рік, але є загроза порушення функції дихання, є загроза для дитини отримати травму при висоті, падінні з висоти чи при дотику до якогось гострого предмета, стоїть питання розгляду все-таки протисудомної терапії. Також є спеціальна форма, рідка форма, яку досить часто пропускають, мало хто знає її, так звана катаменіальна епілепсія. Ця епілепсія взагалі приурочена менструальному циклу, і приступи судом там відмічаються лише під час е, певних станів у дівчат. Тому тут треба коригувати гормональний фон, і не всі препарати при цій формі епілепсії є ефективними. Однією з форм епілепсії є генетичні форми епілепсії. Далеко не всі обстеження, які, зокрема, це є електроенцефалографія, магнітно-резонансна томографія, оці епілепсії дадуть відповідь на причину. В цьому випадку необхідно звертатись до генетичних методів обстеження, які безпосередньо визначають порушення в генетичному балансі організму, і лише в цьому випадку можливо чітко підбирати препарати, оскільки спадкові форми епілепсії лікуються суто іншими препаратами з групи протисудомних, протиепілептичних, але далеко не всі препарати при цій формі епілепсії є ефективними. Ефективність препаратів визначається віком дитини, статтю дитини, формою епілепсії, дозою препарату, формою виписку препарату, складовою частиною препарату. Тому, коли ми маємо маленьку дитину, це, як правило, вік до трьох років, до п'яти років, у цьому випадку найкращою формою для вживання дитини є сироп. Декілька форм препаратів є у цій формі виписку. Сюди відносяться солі вальпроєвої кислоти, депакін, конволекс і, зокрема, багато інших. На сьогоднішній день ці препарати є ефективними. І особливу увагу в цьому випадку необхідно звертати на дозу. Доза завжди препарату йде у міліграмах на кілограмах на добу.
як щонайменше у два-три прийоми. Чому? Сам препарат, концентрація препарату у крові є короткочасною. Коли ми пропускаємо наступний прийом ліків, концентрація препарату у крові зменшується, відповідно, виникає ризик повторних судом. На сьогоднішній день в Україні з'явилася ще одна нова форма вальпроєвої кислоти – це препарат Вінітел. Він є широко доступний, він сьогодні є можливістю виписуватись в будь-якому селищі, місті нашої області та України. Також у формі сиропу є препарати левітірацетаму. Вони є доступними зараз в Україні. І особливості цієї групи препаратів, вони проходять з групи ноотропних препаратів, тобто препарати, які стимулюють мову, розвиток. Завдяки зміні однієї молекули у будові препарату, препарат має також протисудомну дію. Але хочеться ще звернути батькам увагу на новий препарат. Тобто в Україні, як і в цілому світі, в Європі, батьки широко починають вимагати, навіть сказати можна, препарат канабіс. Тобто це препарат коноплі. На сьогоднішній день він доступний як в Європі, так і в Сполучених Штатах Америки. Широка епопея про широку ефективність цього препарату не завжди відповідає дійсності. Коли ми маємо важку резистентну форму епілепсії, він є ефективним лише при деяких видах з них. В більшості випадків він також має свої особливості. Скільки часу потрібно призначати, вживати батькам протисудомні препарати? Мова йде у цілому світі три-п'ять років. На жаль, наші українські пацієнти, вони є своєрідні, вони не завжди хочуть тривало приймати ліки. Тому, на жаль, у нас максимально батьки згідні на один-три роки. Але ми маємо зрозуміти, що це є дуже короткий проміжок для того, щоб дійсно вилікувати епілепсію. І стоїть питання резистентності препарату. Коли вона виникає, в яких умовах вона виникає. Необхідно зрозуміти, резистентна епілепсією вважається лише при прийомі трьох препаратів в максимальних дозах. Як правило, ідеальним варіантом є це призначення одного ефективного препарату. Хочеться звернути особливу увагу на вживання препаратів під час вагітності. Всі діти наші виростають, вони стають підлітками, вагітніють і народжують дітей. Хочеться дуже-дуже звернути увагу всіх наших любих українських дітей, українок зокрема, що препарат вальпроєвої кислоти під час вагітності взагалі є протипоказаним, його не рекомендується вживати вагітним жінкам, максимально знижуючи його дозу або до вагітності замінюючи його на інший препарат, оскільки цей препарат має тератогенну дію на плід. На жаль, інколи трапляються випадки, що на фоні прийому під час вагітності вальпроєвої кислоти є наслідки для плоду.
На завершення нашої зустрічі хочеться всім побажати нам перемоги, миру, достатку, неба безхмарного, настрою гарного, здоров'я міцного і щастя рясного.